Вночі була атака на атомну станцію, Чорнобильську атомну станцію. Удар був у саркофаг. Дрон йшов на висоті, що цікаво, на висоті 85 метрів.
На першому етапі працювали пожежно-рятувальні підрозділи, зараз більше працюють аварійно-рятувальні підрозділи, наші найбільш підготовлені рятувальники-верхолази.
Візуально не бачу ні дима, ні пару, нічого.
Ви бачите, робота значно ускладнюється тим, що ми маємо мінусову температуру, маємо сніг. Гідрометеорологічна служба ДСНС України здійснює моніторинг по всій державі. Станом на зараз перевищень немає. Разом з тим ми проінформували згідно меморандуму взаємодії Європейський офіс цивільного захисту, їх координаційний центр, що ми маємо таку подію, маємо такі наслідки, вони також цим зацікавлені і також відслідковують цю ситуацію.